Там, де ви зараз воюєте, і, зокрема, я тебе хотів запитати про Куп'янський напрямок. Е, Просто річ у тім, що це якраз ті края, де мій підрозділ дуже довго провоював. Я був там е, за Боровою, цю всю дорогу до Куп'янська проїжджав мільйон разів. І зараз там деякі вже села окуповані. Що там зараз відбувається? Оцей прорив, який стався в Табаївці, і потім почався розповсюджуватися і розрізати фактично фронт на лівому березі Осколу. І... Але мені здалося, це не дифирамба зараз, що коли ви там з'явилися і за, за, пев, за певних дій ще інших підрозділів, які там воювали, там зараз більш-менш, ну, така стала ситуація.
Це підтвердження попередніх моїх слів про ефективність комунікації і взаємодії різних підрозділів. Е, З тими, з ким ми там воюємо, зокрема, е, найбільша частина комунікації припадає на першу бригаду оперативного призначення «Буревій» Національної гвардії України. Неймовірні хлопці.